여러분, 안녕하세요. 저는 올가입니다. 저는 NEW BRAIN 학교의 선생님입니다. 저는 한국어를 공부해요. 우리 학생들도 한국어를 공부해요. Що ж я таке цікаве сказала після того, як привіталася? А я сказала, що я вивчаю корейську мову, і наші учні також вивчають корейську мову. Так, на сьогоднішньому уроці ми з вами вивчимо лексику на тему мови та країни. Лексика буде зовсім не важкою, тим не менш вона буде дуже корисною і цікавою. Тому давайте одразу переходити до навчальної частини, беріть свої зошити, ручки і гайда до нових знань.
여러분, а перед початком навчальної частини я запрошую вас на курси та на пробний урок у нашій школі NEW BRAIN. Перший пробний урок є абсолютно повністю безкоштовним для вас, тому переходьте на наш сайт, обирайте мову, яка вас цікавить, а в нас є аж цілих 10 мов. І записуйтеся на пробний, і переконайтеся, що вивчення нової мови – це дійсно дуже цікава, а головне ефективна та результативна подорож. І я запрошую вас пройти цю подорож разом з нами. Ми чекаємо на вас. А тепер переходимо до нових слів. Наша сьогоднішня тема – країни та мови. Так, це наше перше слово – 나라. 나라 – це буде країна. 나라. Добре, наступні два слова. 한국, 한국어. 한국, 한국어. Так, це Корея, перше слово, а друге – корейська мова. І, до речі, як ми бачимо, тут в кінці є ось такий суфікс «о». Такий невеличкий спойлер, що цей суфікс «о» ми можемо додати майже до будь-якої країни і таким чином отримати мову цієї країни. Так, зараз ми будемо це бачити. Наступні два слова. 중국, 중국어. 중국, 중국어. Це Китай та китайська мова. Наступні два слова. 일본, 일본어. 일본, 일본어. Це буде Японія та японська мова. Наступні два слова. 태국, 태국어. 태국, 태국어. Це буде Таїланд та тайська мова. 영국, 영어. 영국, 영어. Це в нас буде Велика Британія та англійська мова. І тут досить важливий момент, що словом «영어» в нас буде називатися, ну, якби будь-яка англійська, так? Тобто не тільки та, яка використовується у Великій Британії, загалом так, англійська мова – це «영어».
Іноді для того, щоб уточнити, яка саме це англійська, можуть поставити вперед назву країни. Да, наприклад, там американська англійська, а це буде 미국 언어. Зараз ми подивимося слово США якось. Так, ось воно. 미국, 미국. Це в нас буде США. 미국. Добре, наступні два слова. 독일, 독일어. 독일, 독일어. Це буде Німеччина та німецька мова. Добре, наступні два слова. Україна, 우크라이나어. Так, це буде Україна та українська мова. Добре, наступне слово. 여행하다. 여행하다. Це буде подорожувати. І якщо ми візьмемо, ну, якби ось цей іменник, то в нас буде слово подорож. 여행. Так, 여행 – це подорож, 여행하다 – подорожувати. І останнє на сьогодні слово 배우다. 배우다. Це буде вивчати. Але ми вже з вами знаємо ось таке слово 공부하다. І тоді в чому ж різниця між цими двома словами? А слово 배우다 – це буде, як в англійській мові, дієслово to learn, так? Тобто саме вивчати. І слово 배우다 зазвичай використовується, коли ми вивчаємо якусь науку або щось нове, здобуваємо якихось нових навичок. А 공부하다 – це to study, так? Тобто просто навчатися, таке більш загальне слово. Якщо ви хочете сказати, що вивчаєте якусь конкретну науку, якесь конкретне мистецтво, то тоді це скоріше буде слово 배우다, да? To learn, to learn. А 공부하다 to study, таке більш загальне.
Тож, ось така сьогодні в нас була лексика. Зовсім не складна, і ми дізналися, як сформувати від навпаки. І ми дізналися, як сформувати від назви країну мову цієї країни. І це теж дуже просто. Я пропоную вам закріпити знання невеличким домашнім завданням. У коментарях під цим відео напишіть два речення, де ви будете використовувати лексику з сьогоднішнього уроку. Наприклад, я живу в Україні або я вивчаю англійську мову. Спробуйте написати, і я обов'язково перевірю. Дуже дякую вам за перегляд і до наступних зустрічей. анньон!